Друже, дивися, я тут анонсував нашу сьогоднішню зустріч, про що ми маємо поговорити. У нас дуже багато питань накопичилося. Отже, Покровський напрямок однозначно маємо обговорити цей трешняк, який відбувається з грошима на сьогоднішній день. Останні тендери і все остальне, ми мусимо з тобою це озвучити. Ну і я тут ще нарив ситуацію з Охматдитом і пані Оленою Зеленською, і, чесно кажучи, цей треш мене сьогодні просто так, знаєш, як кажуть, прибив на глушняк. Я навіть не знаю, що з цього приводу можна заперечити чи не заперечити. Я не знаю, чи ти бачив цю новину, напевно, давай так, з чого починаємо? Твоя пропозиція яка? Я пропоную все-таки війна, Покровський напрямок. Зараз я виведу нашим глядачам одну картинку, вони зрозуміли, що там відбувається. Ви зрозуміли по карті бойових дій, будь ласка, я вивожу картинку. Ось ми бачимо квадратиком обведений Мирноград, бачимо відстань до Мирнограда. До речі, хочу зауважити, що русняві, які намагалися перебити нашу логістичну дорожку там в напрямку Малинівки, ну якщо подивитися строго на північ, от, але вони там тиск чуть-чуть зменшили, а зосередилися більше на Покровському напрямку, де Гродівка і, зокрема, на Красний Яр і так далі. Те, що зараз мені от хлопці кажуть. Ну, але, звичайно, ми не можемо обійти цю історію, не враховуючи іншу тему. А інша тема, друзі, я вам вивожу. Тобто ми бачимо, до Покровська менше 13 кілометрів, до Мирнограда менше 5 кілометрів, відбувається евакуація. І в цей час, па-ба-ба-ба, Дмитре, зараз я вивожу основне, закупівля 32 мільйони 400, інформація про предмет закупівлі. Ну, я вам хочу сказати, це для побудови оборонних рубежів. Але що саме цікаве, місто Мирноград, Донецька область, значить, надання послуг, увага, 31 грудня 2024 року. Тобто, якийсь ідіот вирішив, що в грудні місяці буде треба те, що вони замовили при такій карті бойових дій. Ну, відверто кажучи, навіть якщо виходити з ситуації, що росіяни рухаються приблизно по 100, 200, 300 метрів на деяких ділянках до наших, як то кажуть, до Покровська, я не знаю, до грудня місяця, наскільки вони встигнуть побудувати ті оборонні споруди, незважаючи на те, що вони так пізно їх почали закупляти. І от мене цікавить саме твоя думка з цього приводу, що би ти міг би нам сказати. Але картинка дуже скаче, так, бачу, в тебе щось з світлом робиться, світломузика включена.
Так, вимикаю, та ні, щось скаже. Давай почнемо, власне, з Мирнограда. Дивися, ти ж пам'ятаєш, і ви, вельмишановна поглядацька аудиторія, ми розглядали в попередніх передачах ситуацію, пов'язану з будівництвом інженерно-фортифікаційних споруд в Харківській області.
І тоді очільник Харківської області, до речі, як і очільник Донецької військово-цивільної адміністрації, говорили про те, що яким чином ми могли побудувати інженерно-фортифікаційні споруди, якщо дрони висять, відповідна активність ворожої артилерії тощо. І саме це не дамогло нам, дало можливості побудувати, уяви собі, третю лінію, не першу, другу, а третю лінію інженерно-фортифікаційних споруд, яка знаходилася в оперативному тилу Збройних сил України. Ми ж пам'ятаємо з тобою ці заяви очільників військово-цивільних адміністрацій. А тут виявляється, можна будувати інженерно-фортифікаційні споруди, коли ворог стоїть біля міста на відстані 5 кілометрів, і вже ворожі дрони не заважають. Не заважає навіть мінометний вогонь. Комбат, поясни мені, яким чином можна будувати, якщо знаходишся під щільним вогневим ураженням? Вже не говорячи про стволку, про ствольну артилерію, РСЗВ, міномет достає навіть. На кого ця все розраховано? 33 мільйони. І ти слушно зауважив і зробив акцент на чому? 31 грудня. А тепер давай подивимося на повідомлення Генштаба ЗСУ щодо темпів просування російських окупантів на Донецькому напрямку, зокрема на цьому напрямку Покровському. Приблизно 3-3,5 кілометри на місяць, правильно? Іноді буває більше.
Так.
І виникає питання, ну ми ж з тобою, у тебе вища освіта, у мене, у нас поглядацька аудиторія, люди розумні, інтелектуальні. Тобто, якщо росіяни збережуть темпи просування, то відповідно вони вийдуть на Мирноград, коли? Максимум жовтень місяць.
Ну, тут глядачі пишуть, що ніхто будувати нічого не буде, а просто бабло стирить, як завжди, от і все. А потім спишуть, що нібито побудували. Ми вже це бачили неодноразово, до речі. І останній скандал на Курському напрямку, де Юра Бутусов і вже військові публікують оборонні споруди росіян. Ну, слухай, наша лінія оборони Зеленського – це лише, не знаю, там, інформація, як не можна робити, напевно, так.
Ну так, да. А ти бачив, до речі, ці інженерно-фортифікаційні споруди, ротний опорний пункт росіян, де взяли 102 особи? Ну, відверто кажучи, вражає, погодься.
І баня, і туалети, і все, що хочеш.
Да, зброярка, та там все, там чого тільки нема, але головне, подивися, наскільки все продумано зроблено. Але повертаємося до наших баранів, як то кажуть, В прямому і переносному сенсі слова, себто 5 кілометрів, місто під вогневим ураженням. Пірамідки замовляють лише на грудень місяць. Тут не треба, я читаю коментарі наших глядачів, абсолютно слушні думки, ніхто не буде навіть і встановлювати ті пірамідки, гроші вже поділені. Давай згадаємо з тобою сумнозвісні харківські пірамідки. Ти пам'ятаєш, коли ми з тобою показували, що відповідно вони навіть зроблені, не були встановлені. А тут уявімо собі, вони ще не зроблені, а гроші вже вкрадені. В попередніх з тобою передачах ми піднімали тему, коли троянди висаджують. Ти публікував відео тоді, пам'ятаєш, братику? І на цьому, так, і це все відбувається в Донецькій області, Донецька військово-цивільна адміністрація. І чомусь я відразу згадав ті останні події, а саме оголошення підозри колишньому очільнику Донецької військово-цивільної адміністрації Кириленка. Причому йому закидають відповідно, ну давай казати відверто, незаконно.
Збагачення під час його того періоду, коли він працював якраз очільником військової адміністрації Донецької області, якраз цей період. Я з ним пересікався в Костянтинівці в 22-му році. Ну, окрім екіпіровки, джипів броньованих, купа охорони від головного управління розвідки, чи там від, ну, похоже було, я там не можу стверджувати, можливо, з інших структур, може з СБУ, але тим не менше нормальна охорона, нормальні джипи і дуже багато пафосу. Причому, знаєш, <laughs> теж така історія, я думаю, що глядачам буде цікава. Ми коли зустрілися, я тільки прибув тоді, значить, в Костянтинівку, мене попросили допомогти їм, ну, скажімо так, спланувати місця, основні напрямки для побудови інженерно-фортифікаційних споруд. Друже, 22-й рік, пам'ятаєш? Тобто вже 2 роки до того. От. І, значить, ну, я б приїхав, а цей, значить, ну, і там якраз був тоді голова ВЦА, ну, типу, привіталися, ну, що командир батальйону спецпризначення, от приїхав, попросили тут натикати пальцями, де що копать, де що не копать. Ну, <laughs> така історія. Значить, ну, значить, і там же зразу, там же ж прес-секретарка, значить, бистренько все пофотографувала, вони вивалили це все в Фейсбуці, що от, зустрілися там, спецназ, тра-ла-ла, коротше кажучи. Ну, а потім, видно, взнали, що я Лапін, що я зовсім не з команди Зеленського, що публічна особа, і це все прибрали з сайту. Мені так було, я так поржав з цього всього, думаю, блін, ідіоти, ну, типу, яка вона, я взагалі-то військовий, я зараз не політик на той момент, як то кажуть, і так далі. То вони пофоткалися, виставили, а потім поприбирали все. <laughs> Секунди.
Ну, але
І злодії. І злодії. Так.
дивися, але від цього обороноздатність то це не вплинуло абсолютно на питання обороноздатності Донецької області. Погоджуєшся? Тобто прибрали фотки, не прибрали. Це єдине, на що вплинуло, на спроможність очільника військово-цивільної адміністрації, напевно, заробляти. Ми ж не можемо, слідство триває, ми тільки припускаємо, що він заробив певну суму грошей, називається до 100 мільйонів гривень. Ну, я так розумію, це тільки те майно, яке знайшли, правильно, яке змогли довести, що воно було придбано на ті, відповідно, доходи, які не підтверджені. Але основний момент, розумієш, щоб товариство розуміло, що таке пірамідки в Мирнограді за 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Під час обшуку у Кириленка знайшли ключі від двох ще квартир в місті Ужгород, про які взагалі ніхто не знав, навіть ті особи, які, відповідно, прийшли проводити обшук і, відповідно, оголошувати підозру. Тобто, я так розумію, що якщо би ключі від квартири він передав комусь зі своїх, ніхто б їх взагалі не знайшов. Кількість нерухомого майна, вона просто вражає. Але це колишній екс-очільник Донецької військово-цивільної адміністрації. Давай же подивимося з тобою на відповідно майно нерухоме і рухоме вже теперішнього очільника Донецької військово-цивільної адміністрації Філашкіна. Воно вражає не менше. Там елітна нерухомість, там відповідна база відпочинку. А, до речі, головне, товариство, ті, хто будуть писати коментарі, що от зібралися Лапін і Снєгирьов, поговорили і розійшлися, і ніякої реакції. Так от, оголошення підозри Кириленка – це і є реакція на наші з тобою етери. Тобто, оце ми можемо говорити, що цю ситуацію ми зрушили з місця публічним розголосом. І основне, ми
Як мінімум, ми не нашкодили, а де чомусь і підстігнули їх.
допомогли.
Це однозначно.
Так, так.
Так, я зараз, друже, з твого дозволу, ще буквально один невеличкий слайд глядачам покажу, бо ми все просто говоримо, але я хочу, щоб ви звернули увагу, тут є така динамічна картинка за останній буквально там дуже короткий період, щоб ви подивилися. Ось, будь ласка. Тобто ми бачимо, це якраз обведений Мирноград, те, про що ми розповідаємо, і ми бачимо, як росіяни зараз от підсунулися саме в цьому контексті, наблизились до Мирнограду. Так як я і казав, Красний Яр зараз це буде, так би мовити, скважина, бо їм через Красний Яр не сильно буде, як то кажуть, росіянам важко просуватися. Ну, але тим не менше ми бачимо, що Мирноград якраз таки знаходиться дуже близько, досягають до нього вже і ствольна артилерія, те, про що каже Дмитро. Тому, друзі, майте на увазі, що ті, хто знаходяться в Мирнограді, в нас дуже багато глядачів, я колись мав честь робити там виборчу кампанію.
допомагати своїй посестрі. Там дуже багато. Я раджу, евакуйовуйтеся, евакуйовуйтеся з дітьми, не нехтуйте, не чекайте, бо я думаю, що росіяни з Мирнограда будуть робити руїни, так як вони завжди роблять з усіх міст і населених пунктів, куди намагаються зайти. Ну і, друже, давай все-таки сконцентруємо увагу і на тому моменті, що Мирноград і Покровськ – це фактично агломерація, яка населення там близько 100 тисяч в цілому, да? Тобто 20 тисяч десь Мирноград і до 60 тисяч, якщо я не помиляюся, в Покровську.
Мирноград.
Будь ласка, продовжуй, так.
Браво, дякую. От у нас дуже гарний тандем. Це те, що я хотів звернути увагу. Тобто, уяви собі, замовляють ці пірамідки дракона, але місто в 5 кілометрах від лінії бойового зіткнення в зоні ураження стволки, а 20 тисяч мирного населення ще знаходиться, правильно? Відповідно, виникає питання, а чому не організувати евакуацію цивільного населення з міста і не витратити ці гроші безпосередньо на порятунок життя мешканців Мирнограда? Причому, зауваж, я звертав увагу центральних органів влади, відповідно президентської вертикалі, там 1000 дітей досі залишається в Мирнограді. Тисячу.
Слухай, нещодавно пані Верещук вийшла з ініціативою створити гуманітарні коридори для евакуації мешканців Курщини, росіян, на територію Сумщини.
Тисячу. Для росіян.
Сумчани кажуть, так, ви що, ви як ви собі уявляєте, росіяни, які вчора кричали СВО, які підтримують армію, наші мальчики і так далі, і сьогодні вони мають приїхати в Суми. А їм що тепер треба ще охорону буде забезпечити? Хочете робити гуманітарний коридор у відповідності до норм гуманітарного права? Ми ж все ж таки, ну, ми ж цивілізована країна. Будь ласка, відкрийте їм коридори для евакуації на територію Росії. Як ви їх в Сумщині маєте десь розмістити? Вона так сильно переживає за росіян, хоча я не пригадую, щоб вони розповідали, що треба терміново евакуйовувати мешканців Маріуполя, чи як ця Василевська Смаглюк говорила, не виходьте з будинків, росіян цікавлять військові, а не цивільні для мешканців Бучі, звідки вона є народним депутатом.
Мешканці, так.
Да, друже, вибач, що перебив, ну але якраз це дуже важливо.
Ні-ні-ні, ти не перебив, абсолютно слушно ти знов-таки зауважив. Дивися, тобто переймаються долею росіян Курської області. На цей час місто знаходиться під вогневим ураженням з боку противника 20 тисяч. Якщо я не помиляюся, в Курській області на контрольованих силами оборони України територіях залишилося 2 тисячі, повідомляли таку цифру. Себто тут в одному місті, в одному Мирнограді до відповідно іншого міста, яке ти назвав, відстань 10 кілометрів. Воно так само в зоні вогневого ураження. Загальна чисельність цивільного населення, як ти вже справедливо зауважив, близько 100 тисяч.
Ти знаєш, я нас завжди кажу, що ви польською матюкаєтеся. Ну, ми з тобою просто поліглоти і виховані люди, правильно? Так от вкурлює реально, ну 100 тисяч цивільного населення, і в цей час 30 мільйонів виділяється незрозуміло на що, а гуманітарні коридори створюються для росіян. А ви не переймаєтеся долею безпосередньо громадян України? Ти знаєш, ну це вже, здається, підстава для порушення кримінального провадження проти пані Ірини за подібного характеру заяви і бездіяльність відповідного міністерства в моменті евакуації українського цивільного населення. Покровськ 10 кілометрів. Братику, а тепер дивися, ми чому всі так обходять, знаєш, стороною питання, а чого ж вони ломляться на Покровськ? Всі називають траса 05, 04, основні логістичні складові Збройних сил України. Ти знаєш, я поцікавився, виявляється, цей регіон – це відповідно коксівне вугілля. Єдине поклади коксівного вугілля, які залишилися під контролем Сил оборони України. Що таке коксівне вугілля? Це кисень металургії.
Металургія.
Абсолютно браво, молодчинка. І уяви собі, зараз порти фактично заблоковані, правильно? Якщо буде вирішуватися питання імпорту коксівного вугілля, яким чином, уявляєш собі потреби для металургії, які обсяги треба перекрити через порти, провести? Сухі порти, ми з тобою розуміємо, що це суто корупційна складова, правильно? Це красива картинка, але яка не забезпечить відповідної кількості сировини для металургії. От в чому виявляється секрет їхнього наступу. І поки нам розповідають про те, що має призупинитися наступ внаслідок успішних дій Сил оборони України, вони просто тупо, не рахуючись кількістю жертв серед особового складу, кількістю знищеної бронетехніки, продавлюють цей напрямок. 10 кілометрів до, відповідно, ключового промислового міста. А далі?
А далі привіт Павлограду, я би так сказав. А далі привіт Павлограду. Це наступна ціль росіян.
А далі адмінкордон Донецької області, вже починається Дніпропетровська область, Західний Донбас. І тут виникає питання, добре, Мирноград – це вже міська забудова, відповідно, так само і інше місто ми зможемо зупинити. Але питання, а наскільки ми зупинимо, правильно? Можемо припустити, що характер вуличних боїв – це бої високої інтенсивності, відповідно, вони зав'язнуть, ну, на півроку. Але, ну, по великому рахунку. А далі?
Так, тут дуже серйозна історія.